В бельгійському прибережному містечку Де Панне пройшов п'ятий чемпіонат Європи з імітації крику чайок. Це незвичайний кумедний захід, покликаний звернути увагу на співіснування людей і морських птахів. Турнір, що розпочався ще в дві тисячі двадцять другому році, перетворився на популярне щорічне шоу, що поєднує креативність, акторську майстерність та обізнаність про природу. Змагання традиційно відбуваються у трьох категоріях: індивідуальні дорослі, юніорські та групові. Учасники виходять на сцену в перевтіленні в чайок із костюмами, гримом, театральною поведінкою та виконують характерні звуки цих птахів. Крик, зойки, пронизливі репліки, типові для приморських локацій. Виступи оцінює журі з п'яти осіб. Кожен суддя має дати максимум п'ятнадцять балів за звукову частину і до п'яти балів за артистизм та поведінку, що імітує чайку. Найвищий бал – сто. Так, у дорослій категорії цьогоріч перемогу здобула Анна Бринальт з Данії, блогерка, яка спеціалізується на імітації звуків птахів і навіть має окрему тікток-рубрику, присвячену чайкам. Вона вразила журі влучним поєднанням голосу і акторської гри. У сценічному образі з білим пір'ям, гримом і видовищною пантомімою вона буквально перетворилася на морську чайку. У юніорській категорії перемогу вдруге поспіль здобув десятирічний Купер Волес із Честерфілда, Велика Британія. Його виступ вразив журі точністю звуків та переконливою поведінкою, що імітувала чайку. Купер розпочав своє захоплення після випадку, коли чайка намагалася вкрасти його бутерброд просто на пляжі. Його молодша семирічна сестра Шелбі також взяла участь у змаганні, пообіцявши перемогти брата наступного року. Групову номінацію виграла італійська команда Габіані Партіджані, яка запам'яталася колективним виступом із синхронними криками та танцювальним номером, стилізованим під чайчину зграю в польоті. До слова, чемпіонат Європи з імітацією крику чайок організував Клод Віллар, педагог і комік-актор із двадцятирічним досвідом, який мешкає у Західній Фландрії. Він започаткував цей захід із метою змінити ставлення до морських чайок та сформувати більш позитивний образ цих птахів у суспільстві. Він переконаний, що птахів несправедливо звинувачують у негараздах, які насправді спричинені людською діяльністю. Чайок часто критикують за різкі звуки, за те, що вони крадуть їжу чи гніздяться біля житлових будинків. Але, як наголошує Віллар, самі ж люди провокують таку поведінку птахів, залишаючи сміття або підгодовуючи їх у непридатних для цього місцях.